Вітаю, друзі! Якщо хтось хоче собі чубатих курей, подумайте <laughs> 10 разів. Подивіться на цю балонку. Це рахуючи, що я вже його стриг. Ну, це, здається, півник, бо по цій шапці я ж нічого не зрозумів. Тут в мене віандоти і одна курочка американа, і це во незрозуміле. Ну, я вже в якомусь відео розповідав, що він був такий слабенький, маленький, його обіжали, і того я сюди був відсадив. У мене тут були курчата віандот. Курочки відійшли, царство їм небесне, лишились два півника. І це во гімно. У них тут отакий домик невеличкий. Всі заходять туди на ніч спати, крім своєї балонки. Я вже думав, що це може воно просто не бачить, тому що в них раніше домик був внизу, потім зробили таке, щоб, ну, трошки вигула їм було побільше ходити. Я думав, що воно буде заходити. Ні. Сидить тут, то всі зайдуть, воно тут собі сидить і нічого не робиться. Ну, тут це вже теплиця, це вже їх будемо розсосредотачувати. Ну, поки що в такому вигляді вже покажу собі і на згадку, щоб воно <laughs> мені було. Вже буду це все розгрібати, розбирати. Тут у нас, до речі, кукурузка сушиться, врожай зібрали, вон підсихає, щоб не пліснявіло нічого. І зараз цю буду балонку буду лапати і стригти. Але вона така кричуча, ну, це я думаю, що це півник. Ну, по пірочку то ніби схоже на півника. Та й на вигляд. Ну, таке мале, воно якесь незрозуміле. Ну, воно таке крикуче, всі потікають. Боже, боже. Господи. Бачите? Воно сліпе, ну як сліпе, нічого не бачить нікого. Але кричить як різне, навіть вечором всі позаходять. Ну тікайте, я не хочу вас. Боже, та ж зупинись ти, господи. Дивіться, що робить. Як воно кричить. Ну чого ти кричиш? Ну чого ти кричиш, га? Ой. Ну, подивіться на цю балонку. Ну що тут можна. Боже, як тебе так взяти, щоб ти мене не царапало? Ну, подивіться на мордочку. Ну взагалі нічого не видно. Ну дивіться, ну що це? Де там ті очі? Я вже підстригав, вон, бачите? Очко. Він же взагалі нічого не бачить. Трошки щось там. Я підстригав. Ну, до речі, дуже коротко не виходить йому підстригати, тому що воно, ну, дуже скоро відростає. Воно ще за тиждень вже знов таке воно. Ну, хвостик йому зав'язувати. Ну, ви ж розумієте, що це не цей. Теж не варіант. Так. Ну що, давай. Будемо стригтися, да? Так, тако якби тобі показати.
Дуже попід корінь. Я почав був в прошлий раз попередній. Дуже попід корінь. Так, що там вже робиться? Дуже попід корінь зрізати. А воно цей. Кров в нього пішла. Тому поняли, піньочки. Каже, курочка вже знес. Ну що? Боже, де твої очі? Ти взагалі щось бачиш? Дивіться. Так, треба, мабуть, когось на допомогу кликати, щоб тримали голову. Ну що? Нічого не бачить, бідненький. Ще й так, ну тут йому все позаростало, ну дивіться. Дивіться, навіть трошки підстриг і все одно вже і все одно нічого не видно. А воно, виходить, у нього така шапка, в нього всі піри ростуть вшир і такого, то взагалі такий хохолок. Я вам прошлый раз лишив, так, лишив лише такий ірокезик був. І все цього був посостригав, такого цього взагалі не було. І все одно воно там через тиждень вже нічого не було видно. Ну, це такий він, типа, і чубата, і бородате, і незрозуміле. Ну, хто ти? От було б гарно, якби це була курочка. Ну, на жаль, не з моїм щастям. Да? Навіть гребінчика не видно. А крикуще таке страшне. От, так воно, подивіться, вон дивіться, які ці піра. Ну, прям. І немає як його коротко застригати, тому що кров починає йти. Хвостик збирати теж не збереться. Тако дві. Ой, як, знаєте, в пухових. Ну і коротше, що вам сказати? Чому розплетена коса? Стрижка у нас. Стрижка-вспишка. І на півня його все одно не лишу. І не знаю. Все. Сидить тут. Я ж кажу, було б добре, якби це була курочка. Ну, півнів тих хватає. Що ти? Голова. Боже. От. Ага. Одною рукою стригти неудобно. Прошлый раз просто, щоб мені допомагали, тримали. Зараз нема кого попросити. Приходиться самому. Ну, воно ж не бачить, що їсть. Воно собі йде, йде собі, нипає, нипає. Ну, це головна проблема чубатих курей. Вони начебто гарні, такий екстер'єр, такий гарний, краса така, але воно ну ж не практично, воно нічого не бачить, воно йому наростає. Ну, є такі чубчики маленькі, то воно ще куди б не йшло. А це, воно ж шкода, воно ж не бачить навіть їсти. Так, їсть все, все підряд, якщо знайде.
Заходити, я ж кажу, воно привикло, що в нього було домик на землі, заходили, курничок маленький. Переробили все, воно вже скільки, 2 місяці, як переробили, воно все одно сидить собі на землі і все. Який красивий, тут навіть пірочка вон червонястеньке. Да, наверно, півник. Що ти півник? Та й мале таке, його що лишати на півника, теж воно нікудишне. Щось таке тут намішано цікаве, але якби курочка була б. Наверно, якесь кольорове, може, яєчко би несла, да? Так, півник. Боже, ну то око, там до нього добратися, як до нього добратися? Га? Ой. Ну, вже трошки зістригли, але він потім розпушиться і знову воно все в нього піде. Ой, зьо, зьо. Ой. Захотів Ваня, називається чубатих курей. В итоге маю одних півнів. І одна курочка чубата, а друга курочка чубата бородата. І остальні півні всі. Альосенькі такі. Все, все. Боже, куди як тобі це все посостригати, а? Хочеться, щоб ти ще й гарне було. Оце зараз це все нарубаю, нарубаю. Буде ще й некрасиве. Ой. Стрижка-вспишка. Ну, зразу в дитинстві, зразу як воно вилупилось, у нього була дуже велика голова. Я завжди думав, що чубаті кури — це коли просто пірочко росте на голові, а в цього прям було прям така гуля на голові, поняли? Прям така шапка. Ну і ще там в деяких було. Ну, так. Так що. Ой. Так, а з цієї сторони якось треба тримати. Так, цим оком дивишся. Якби ще ножниці були б більш-менш спеціальні. Що, знаєте, ну, обстригаєш, обстригаєш. Воно все одно. І лізе. Ну що, ні попереду себе не бачу, по боках так трошки. І то. Хоча кури і так попереду не дуже бачать. Ой, йди.
<laughs> Смішна балонка. Ну що це? Ну як це? <laughs> Ну що тут? О. Ну, була б гарна курочка. Таке цікавеньке. Ой, може, це була теплиця колись. <laughs> Це була б гарна курочка, це була б колись гарна теплиця. За скільки це? За рік теплицю превратили. Непонятно що. Ой. Так що такі справи. <laughs> Ось що й треба доказати. Всі позаходили, і ця одна балонка сидить. Чого ти не заходиш? Ти ж підстриг тебе. Мало, звісно, що б допомогло. Тихонечко. Боже, наїлась то. Боже, де там ті очі? Боже. Заходь. Ой.